Всім привіт! Сьогодні у нас буде кейс інтернет-магазину з туристичним обладнанням. Це наш старий клієнт. Хотілося б розказати, з чим він прийшов, як все було, які результати отримав. Прийшов до нас клієнт у вересні 2021 року. Прийшов на оптимізацію. Асортимент магазину у нього складався з туристичного обладнання, екіпірування, одягу, термобілизна. Тобто це все був доволі брендовий, гарний асортимент. Він був дистриб'ютором цього бренду в Україні, що дало йому змогу зробити дуже гарні конкурентні ціни на ринку. Та також завжди рекомендуємо шукати вам найвигідніших постачальників, тому що це дійсно грає дуже велику роль у вашому подальшому розвитку в інтернеті або де-небудь. Тобто ціни, ваша маржинальність – це все грає дуже велику роль для вас. Тому завжди шукайте щось найкраще. Прийшов до нас на оптимізацію, перед цим пробував налаштовувати рекламу йому, спробували йому налаштовувати рекламу інші люди, але працювало воно так-сяк, тому він звернувся, щоб ми перевірили, чи можливо щось може покращити. А ми побачили, що в нього не відслідковувалася цінність конверсії, тобто було видно, скільки замовлень, але немає суми замовлень. Не було на той час розумної кампанії, тоді ще розумні кампанії були, тому він саме на таку оптимізацію до нас звернувся, і в нього була лише проста торгова кампанія стандартна, дві простих стандартних кампаній, які в нього працювали. Також в нього був ще налаштований динамічний ремаркетинг, який начебто повинен був замінювати розумну кампанію в тандемі з простою кампанією, тобто так також раніше робили. Але в нього не збиралися аудиторії динамічного ремаркетингу, тобто тег на сайті не працював, і все це було, ну, самі розумієте, без сенсу, тому що який динамічний ремаркетинг, якщо в тебе не збираються аудиторії для цього ремаркетингу? Тобто це люди, на котрих має ця реклама посилатися при рекламуванні вашого товару. Ми на все це подивилися, я вам також показую, що було. В нього ось за вересень можна побачити, що начебто трафік є, кліки, покази, все є, дуже гарний процент взаємодії з його об'явами, багато витрат, навіть є продажі, але оцінити якість такої реклами, оцінити співвідношення витрачених та отриманих грошей неможливо, тому що конверсії цінність не відслідковувалась і реклама Получається, я була як сліпа, тобто вона не розуміла, в яку сторону вона рухається. Виходить так, що реклама не бачить, на яку суму вона принесла вам замовлення, і вона не розуміє, що для неї було гарно, а що для неї було погано. Вона просто приносить вам які-небудь замовлення. Але всі кампанії працюють зі стратегіями, тому дуже важливо для товарної реклами, щоб було відслідковування саме суми замовлень. І далі у нас був запуск, ми запустили йому розумну торгову кампанію, перед цим підсібрали трошечки конверсій та аудиторії після налаштування для того, щоб коректно запустити розумну кампанію, запустились. І далі я вам покажу таку табличку, де я зібрала декілька місяців роботи різних кампаній, тому що хотілося б показати в цілому динаміку практично що за рік, яка була динаміка по рекламі у клієнта. Тобто, що ми бачимо? Збоку ви можете побачити, який це був місяць та яка кампанія працювала. Смарт-кампанія – це стара розумна кампанія торгова, а далі в нас була ще Performance Max, тобто клієнт до нас звернувся після довгої паузи за доналаштуванням нових розумних Performance Max кампаній. І ось що тут можна побачити. Тобто вересень, те, що я вам показувала, 0 прибутку, 48 продажів та 15 тисяч витрачено. В листопаді, після того, як запустили смарт-кампанію розумну, у нас було 44 продажі на суму 39 тисяч 841 гривня при витратах 7 тисяч 115 гривень. При цьому доля рекламних витрат у нас була 17%, тобто цей показник він такий середній, 15-20% це середній. Чим нижче, тим краще це співвідношення. В грудні у нас вже був дуже, дуже такий гарний стрибок, було набагато більше замовлень, цілих 130 на суму 119 тисяч при витратах на 15 тисяч. У січні у нас було взагалі дуже гарно, було 206 замовлень на суму 403 тисячі при витратах 19 тисяч. І показник рекламних витрат, долі частки рекламних витрат, він дуже сильно знизився, тобто реклама працювала дуже гарно. Дуже гарний такий стрибок вийшов. І далі у нас була дуже довга перерва після лютого 2022 року. І аж до червня клієнт не запускав рекламу і звернувся до нас уже відразу за доналаштуваннями. Можу сказати, що після кожної довгої паузи реклама буде якийсь час трошки працювати з відхиленнями, тобто вона може стрибати витрати, може бути один день дуже гарно, другий день не дуже. Тобто всі ці хвилі, це все допустимо після довгої паузи, не потрібно нічого робити, не потрібно втручатися, якось дуже там швидко підвищувати бюджети або туди-сюди їх коригувати. Навпаки, потрібно залишити кампанію у покої, вона сама себе розкрутить, це нормально після паузи, просто необхідно перетерпіти трошки цей неприємний момент. І далі вже ми бачимо, що в серпні у нас було 221 продаж на суму 437 тисяч при витратах 43 тисячі. Ви можете побачити, що витрати також збільшилися. Тобто клієнт кожного разу відслідковував, які в нього результати, та підвищував бюджет згідно рекомендаціям, як ми рекомендуємо, не частіше одного разу на тиждень, не більше ніж на 50% від вашого бюджету, який зараз встановлений. І далі в нас вже йде листопад, взагалі дуже, це цей останній місяць, який щойно ось пройшов, взагалі 518 продажів на суму 1 130 443 гривні при витратах 76 тисяч. Так, витрати також дуже такі вагомі. Але при цьому можна побачити динаміку по часті рекламних витрат, що динаміка покращувалась, покращувалась. І навіть після паузи, коли вона назад відстрибнулася, ця рентабельність, вона знову стала гіршою. Через деякий час невпинної роботи над сайтом, покращенням, підвищення бюджету, цей показник знову почав рухатися до кращої сторони. Також хочу поділитися тим, з чим стикнувся клієнт на своєму шляху. Що у нас було, приходи які, тобто відслідковування результатів та підвищення бюджету – це те, про що я кажу весь цей ролик, що потрібно дивитися, в яку сторону ви рухаєтеся, та або підвищувати бюджет, або, якщо стало гірше, повертатися на попередній бюджет і просто рости до того рівня, на якому вам буде комфортно з цим кількістю замовлень. А далі було у нас навіть блокування мерчант-центру, тому що на сайті був інтерфейс російською, товари українською, тобто це була проблема самої платформи, на якій розмістив свій сайт клієнт, тобто некоректний був некоректний переклад, і через це його заблокували, але клієнт швиденько все виправив, подавали апеляцію та нам розблокували аккаунт, але все одно кожне блокування – це стоп реклами, це стоп показників, та потім оцей не дуже приємний період розгойдування реклами на попередню колію.
І також ще був такий цікавий момент, як зробити лейбл розпродаж. Можливо, ви помічали, що коли ви дивитесь цю саму карусельку в Google Shopping, у деяких продавців є така або зелений цінничок, або навіть надпис «Розпродаж». Тобто багато хто хоче вивести собі ось такий цінничок, тому що у більшості товари зі знижкою, але цей лейбл він не так просто з'являється. Тобто знижка на товар, вона передається у будь-якому випадку до мерчант-центру, до Google. Тобто в будь-якому випадку Google це бачить, але у Google є свої параметри, по яким він, тобто навіть вимоги, які потрібні бути збережені для того, щоб він зробив вам таку лейблу. Ось тут я вам вивела цей опис, також вам показала, як виглядає цей лейбл розпродаж. І ось тут можна побачити, що у нас просять, що протягом останніх 200 днів повна вартість товару не змінювалась хоча б 30 днів без урахування перерв. Тобто, щоб хоча б останні 30 днів, останній місяць ваша повна ціна, не та, що зі знижкою, ваша повна була такою самою, не змінювалась. Ціна зі знижкою доступна не більше, ніж 30 днів. Тобто, щоб ваша ціна, яка вже з знижкою, була свіжою. Вказано допустиму повну ціну. Тобто, це мається на увазі, щоб ваша ціна була нормальною стосовно ринку. Тобто, якщо всі продають за 1000 гривень, а ви продаєте за 200 той самий товар, то будуть питання, ну, навіть вірогідніше, що такий товар Google сам відхилить, тому що щось з ним явно не так, якщо у всіх продається він за 1000, у вас за 200 гривень. Тобто там є деякий процент, який вони відслідковують, щоб не було дуже сильного відхилення. Але, на жаль, такий процент вони нікуди в документацію не указали, скільки допустимо. Тому, думаю, 15-20% відхилення – це окей. А ціна зі знижкою нижче за повну вартість, ну, просто нижче за повну вартість. Це зрозуміло. Сума знижки становить більше 5% та менше 90%. Тобто не може бути знижки в 95%. Знижка має бути більше 5% та не більше 90%. Щоб знижка була правдоподібною. Бажаю вам успіхів, гарних продажів, мирного неба та дякую вам за увагу.